Як ми давно чекали цього свята, бо стільки в ньому радості і втіх, я хочу, друзі, привітати з Різдвом Христовим вас усіх! Це надзвичайна вікова подія, подібних їй у світі не було. Тримає Сина, Божого Марія, над світом Сонце істини зійшло. Він не родився в царському палаці. В домах заможних місця не знайшлось, небесному Господньому дитяті в печері народитися прийшлось, там віслюки й овечки ночували, це місце незабутнє і святе, замість колиски в'ясла поклали, на сіно запашне дитятко те. Раділо небо, зірка засіяла, до ясел поспішили пастухи. Вони вклонились низько і благали, щоб він пробачив їм усі гріхи. Несли дарунки мудреці зі Сходу, дорогу показала їм зоря, тому вони й отримали нагороду, щоб привітати з народженням царя. З тих пір минуло років вже багато, але щорічно в цей зимовий час святкують люди християнське свято. Тішаються, що Спас прийшов до нас. Ні, не в ялинці, не в застіллях пишних, не в подарунках значимість Різдва. Нам свого Сина дарував Всевишній, щоб ми пізнали велич Божества. Різдво стрічає Україна знову в маленьких селах, також у містах. Співають діти, колядки чудові і величають Господа Христа. Спаситель світу, Божий Син, родився, яка прекрасна світла новина, людині кожній в небо шлях відкрився, через Христа спастись, може, вона. Христос сьогодні щиро так бажає, в Твоє серденько, друже мій війти, як і колись, притулок Він шукає. Відкрий йому ти двері і впусти, щоб він у серці твоєму родився, щоб по-новому жити ти почав, щоб від сну гріховного збудився і щирим серцем Бога прославляв. Бажаєм, друзів, свято це різдвяне щоб гріх невірства з душ навіки щез, любові вам і миру, Християни, нехай Всевишній зійшле із небес!